Товар прийшов дуже швидко, замовив, через два дні було на пункті видачі. На пункті видачі, ну, продавці-консультанти були дуже ввічливі, я пред'явив документи, тому що сума була заказу велика. Вони біля мене його розпакували, всі пломби були на місці, на відео видно. Ноутбук прийшов повністю запакований, він ні разу не запускався. Біля мене його запустили, ну, продемонстрували, що він працює, ніяких сколів, ніяких бітів пікселів, нічого не було. Покупкою дуже задоволений, буду далі користуватися послугами розетки.